Представник же Білого дому повідомив про те, що зустріч Зеленського і Трампа поки не запланована, друзі. Тобто позиція України, в принципі, зрозуміла. Єдине додам на рахунок прописаних в Конституції положень нашого членства в Європейському Союзі і НАТО. Це ініціатива, яка була ініційована, вибачайте за тавтологію, ще за часів п'ятого президента України Петра Порошенка і проголосована в парламенті, і внесені такі правки до Конституції. Вони вже там оформлені. Тоді нам і європейські партнери, і партнери із Північно-Атлантичного альянсу говорили, що це, ну, взагалі справа внутрішньополітична українська, цього не обов'язково було робити. Ну а зараз це стало предметом дискусії. Я, власне, ще тоді говорив, що дійсно ми до цього повернемося. Ну а тепер на рахунок позиції Трампа. Вона загалом то зрозуміла, нічого особливо нового, але є дуже цікаві поточнення, друзі. Трамп – це не той Трамп, який був раніше. Він зустрічався із Путіним, зустрічався із Зеленським, я маю на увазі раніше в частині припинення російсько-української війни. Він з усіма переговорив, а тепер каже, я буду говорити, але трішки згодом. Конкретно він написав пост в Truth Social про наступне. Первинний 28-пунктний мирний план, розроблений Сполученими Штатами, каже він. Ну, він дійсно був розроблений США, але Трамп забуває додати, що за сприяння Путіна. Був допрацьований з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін, і зараз залишилося лише кілька пунктів, щодо яких існують розбіжності. Обох сторін мається на увазі американської та української. Але ще вчора в Абу-Дабі працювала і українська та російська сторони, і за посередництва Дена Дріскола, міністра армії Сполучених Штатів Америки. Трамп пише наступне. З метою остаточного узгодження цього мирного плану я доручив своєму спеціальному посланнику Стіву Віткофу зустрітися з президентом Путіним у Москві, а міністр армії Ден Дріскол зустрінеться з українською стороною. Я з нетерпінням чекаю на зустріч з президентом Зеленським і президентом Путіним найближчим часом, але лише тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточно укладена або перебуватиме на завершальній стадії. Що це означає? Допоки Україна і Росія не домовляться про формат завершення війни, ніякої зустрічі Трампа із Зеленським чи то з Путіним не буде. Тому я й кажу, що Трамп змінив свою позицію стосовно того, як він бачить тристоронній саміт. На відміну від того, про що він говорив, наприклад, ще до Анкориджу. Ну, як будуть далі розвиватися події, друзі, звісно, будемо спостерігати. Що ще заявив Трамп? Трамп вважає, що Україна все одно втрачає землю, додавши, що Києву доведеться обирати між подальшими жертвами та спробою зупинити війну зараз. Головна поступка росіян полягає в тому, що вони припиняють бойові дії і не захоплюють більше територій.
Європа буде, каже, серйозно залучена до формування гарантій безпеки і зацікавлена в завершенні війни. Ну, тут я з ним не погоджуюся на рахунок Європа зацікавлена в завершенні війни. Прогрес у переговорах є, каже він, Україна показує себе добре і задоволена результатами. Переговори з Росією тривають. За кількома пунктами плану є розбіжності. Україна показує себе добре, каже Трамп, можливо і так, але от чи вона задоволена результатами, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся.